Послуга реєстрації нерухомого майна у Добропіллі набирає все більшої популярності, адже без права власності на помешкання місцеві не зможуть отримати компенсацію за програмою «єВідновлення» у разі пошкодження через ворожі обстріли. Так, за дві тисячі двадцять третій рік цю послугу отримали тисяча вісімсот сорок чотири громадянина, а лише за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого – дев'ятсот п'ятдесят п'ять осіб. Начальниця ЦНАПу міста Добропілля зазначає, черги дуже великі, тож було прийнято рішення вести запис на чергу і за телефоном.
На сьогодні в Добропільській громаді реєстрацію нерухомого майна здійснює два реєстратора, тому одночасно зареєструвати всім бажаючим немає майно, немає змоги. І в результаті цього ми було вирішено подовжити чергу до грудня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. На сьогодні в чергу зареєструвалися вже по кінець вересня.
Реєстрацію нерухомого майна обов'язково треба оформити наступним категоріям громадян.
Якщо документи на майно були видані ще в вісімдесятих-дев'яностих роках, і вони не на бланках нотаріальних або на бланках, на яких немає відмітки бюро технічної інвентаризації або витяга, то, то таке майно обов'язково підлягає реєстрації.
Якщо на документі права власності стоїть відмітка Б Т І або витяг Б Т І, то таке право власності рахується належним.
Такого немає в законодавстві, що це треба робити обов'язково і треба робити до якогось терміну. Це можна зробити за бажанням, можна зробити в будь-якому центрі надання адміністративних послуг України, не тільки в місті Добропілля. Можливість подання заяви на отримання компенсації за пошкоджене або знищене майно прямо залежить від факту наявності відомостей в реєстрі нерухомого майна.
Аби зареєструвати нерухоме майно, при собі необхідно мати наступні документи.
Для реєстрації майна в реєстрі нерухомого майна треба взяти з собою документи на право власності. В кожному випадку це залежить індивідуально. В когось це договір куплі-продажу, в когось це свідоцтво на право, право на спадщину.
Пам'ятайте, без належно оформленого права на власність отримати компенсацію у разі пошкодження внаслідок обстрілів через програму «єВідновлення» буде неможливо. Адже якщо подаватися на відшкодування у Дії, там будуть підтягуватися дані з реєстру нерухомого майна. Записатися в чергу у ЦНАПі міста Добропілля можна як за особистим зверненням, так і за номером телефону нуль дев'яносто п'ять тридцять три нуль два п'ятсот шістдесят.